Літній суботній ранок для деяких подільчан розпочався зі спорту. Так, група шанувальників велосипеду у супроводі поліції відправилась на лісовий кордон. Насолодившись дорогою у сім кілометрів до лісу, на велосипедистів чекало тренування із йоги. На свіжому повітрі, у приємній атмосфері лісової галявини та під легку і приємну музику спортивні подільчани розминали своє тіло завдяки цікавому виду духовної і фізичної практики йоги. Останніми роками вона стала дуже популярною. Її корні зародилися в індійській культурі і були спрямовані на зняття напруги та покращення духовного і психічного стану людини. В наш складний час, коли через повітряні тривоги та переживання за майбутнє України, психічний стан українців, на жаль, не завжди в належному стані. Тому йога нині є дуже корисною. Окрім позитивного впливу на духовне здоров'я людини, заняття йогою дозволяє збільшити кількість внутрішньої енергії, покращити настрій, сон та рівновагу. Також йога допомагає підтримувати тонус м'язів та координацію рухів, зменшує болі у хребті, а ще знижує напругу і головні болі. А сьогоднішнє тренування провела фітнес-тренер студії фітнесу «Фітрум» Ольга Трунова.
Сьогодні ми виїхали на природу зробити тренування. Це наш вже не перший виїзд. Дівчата, дівчата і чоловіки, і діти всі беруть своїх членів родини. Ми виїжджаємо. Ці заняття дуже корисні, дуже, дуже позитивно відражаються на нашому здоров'ї, самопочуттях і взагалі на психологічному стані, тому що в наш час дуже багато стресу і людям треба якось розвантажуватися, займатися. Плюс у нас дуже дружня атмосфера, ми дихаємо свіжим повітрям, насолоджуємось останніми днями теплого літа <laughs> перед зимою, перед осінню. Ну, в принципі, все. Зараз ми трошки відпочинемо, позаймалися дуже гарно і будемо їхати назад.
Ні для кого не секрет, що йоги підтримують своє тіло в тонусі не лише завдяки медитаціям, а й за допомогою правильного харчування. Отож і для подільських йогів був підготовлений смачний, а найголовніше – корисний сніданок, який складався з овочів, приготовлених на грилі. До велозаїзду долучались цілі родини, адже спільне проведення часу зближує людей та робить їх стосунки міцнішими, а ще підіймає настрій та покращує самопочуття. Станіслав, поділіться з нами, будь ласка, своїми враженнями від сьогоднішнього велозаїзду.
А мені сподобався сьогоднішній велозаїзд, досить необичний, як для мене. Така активна, якраз такий від, активний відпочинок. А сподобалась атмосфера, сподобалось те, що а, музика і тренування активна досить. І сподобались люди.
А не важко було так далеко їхати на велосипеді?
Та ні, взагалі.
Взагалі?
Було досить легко.
Сьогодні цілою родиною долучилися до велозабігу у вихідний, у святковий день. Ми сподіваємось на найскорішу перемогу.
Наш, в нашій країні, щоб вже е, настало мирне небо, щоб діти і всі змогли долучатися дійсно е, і до улюбленої справи, не тільки до велозабігу, і с- е, відпочивати на природі, взагалі займатися теж своїм здоров'ям.
А що вам сьогодні найбільше сподобалось?
А, Ну, по-перше, дякую організаторам, хто організував, нашому тренеру велике дякую. Вона розумничка, постійно е, цікаві нам і вправи, постійно цікаві заняття, різноманітні вправи підбирає. Окремо хочу подякувати керівнику велошколи Олександру Юрійовичу за організацію велозабігу та також е, відділу культури.
Ми сьогодні з сином разом е, Горіном Арсенієм приєдналися до велозабігу. Я дуже щаслива, що я займаюся е, фітнесом. Е, В нас є така можливість е, е, велопробігу. Е, і- Щаслива.
А що сподобалось вам найбільше сьогодні?
Та, в принципі, все. Все подобається. Нема такого, що, що одне може подобатись. Подобається все.
Арсеній, розкажи нам свої враження від е, велозаїзду.
Велозаїзд дуже хороший був та є.
Що тобі більше всього сподобалось?
Сподобалась їзда по ямам, бо це я дуже люблю. Це моє заняття.
А ще?
А?
А ще що?
По, по трасі їхати.
А часто ти долучаєшся до таких велозаїздів?
Ні, це мій перший раз, тільки що з мамою поїхав.
А взагалі їздити на велосипеді подобається тобі?
Ну так, це ж моє заняття.
Важливо підтримувати своє здоров'я в тонусі та займатися улюбленим для вас видом спорту, або ж поєднувати декілька видів, як це зробили наші спортивні подільчани у цей суботній ранок. І тоді ви на довгі роки залишатиметеся красивими та здоровими. Ольга Ситник, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.